Морозиво в нас вийшло. <laughs> Але їсти я вам його не раджу. Та ще пам'ятайте, що всі мої експерименти потрібно проводити разом з батьками. Так набагато цікавіше. З вами був я, професор Дмитро Іванович Колбочкін, та проект «Хочу все знати». Бувайте!
Хочу все знати.
Agogogo Kids Channel!
Хочу все знати.
Привіт, мої дорогенькі науковці! Ви дивитесь проект «Хочу все знати», та з вами, як завжди, я, професор Дмитро Іванович Колбочкін. І сьогодні ми з вами разом похімічимо! <laughs> Це буде дуже прикольно. Але попереджаю, цей дослід ви повинні проводити тільки у присутності дорослих. Зрозуміли? Молодці! <laughs> Тоді, якщо ви готові, ми починаємо! Друзі, мета цього експерименту дуже проста. Я